Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року, а вчора, двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, Зеленський підписав указ номер вісімсот вісімдесят три, яким встановив для нас щорічне свято День міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття, яке, як він планує, щорічно буде відзначатися двадцять першого травня щороку. Ну, ви знаєте, рівню цинізму Зеленського немає меж. Адже пригадуєте, як він шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року встановив за кілька днів до повномасштабного вторгнення, коли увесь світ закликав Україну готуватися до, до нього, він встановив День національної єдності, який широко за державною вказівкою відзначався в Україні. Тобто вся Україна святкувала в той момент, коли Російська Федерація готувалася на неї напасти. І зараз, в момент, коли російські війська наступають в Донецькій області, коли вони тиснуть на наші Збройні сили на півдні, в Запорізькій області, в Харківській області, Зеленський не знайшов часу для, вірніше, знайшов час для такого, на його думку, важливого рішення про встановлення нового державного свята. Хіба з'являється міжнаціональна злагода і культурна, культурне розмаїття в результаті указів, в результаті встановлення відповідних свят? Ні. Це черговий популістський маніпулятивний крок Зеленського, направлений на відволікання уваги від справді важливих проблем, нашої уваги від справді важливих проблем. Адже для того, щоб забезпечити міжнаціональну злагоду і культурну розмаї-, культурне розмаїття, потрібна системна робота державних інституцій. Скільки держава е, заснувала бібліотек національних меншин в Україні? Напевне, нуль. Скільки держава вклала коштів для випуску е, літератури національними мовами, які, е, національностей, які проживають в Україні? Я не читав взагалі про таке. Скільки держава провела конференцій науково-практичних чи культурних з питань єдності та культурного розмаїття? Нічого вона не провела. Скільки держава провела круглих столів? Нічого не провела. Скільки держава закупила книжок е, національними мовами націй, які проживають в Україні, малочисельних, наприклад, які складають культурне розмаїття в Україні. Нічого цього держава не робить. Тобто держава не робить системної роботи, яка направлена насправді на те, щоби відповідне явище сформулювалося і щоби простір <clears throat> міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття, він формувався в Україні. Однак держава просто встановила свято. Свято, яке взагалі незрозуміло для чого воно встановлюється, на яке спишуть величезну кількість бюджетних коштів, так потрібних нам зараз у війні з Російською Федерацією, на які будуть відволікатися величезні управлінські ресурси. І це вийде великим пшиком і великою імітацією. Крім того, Зеленський призначив це свято на двадцять перше травня. Насправді, це двадцять перше травня – це день, коли Зеленський втратив легітимність у дві тисячі двадцять четвертому року, на моє переконання, суб'єктивне. Іншого рішення в Україні не існує. Ні Конституційного суду України, ні Верховної Ради України. Ніякого офіційного рішення з цього питання не існує. Так от, цей день треба було би назвати День нелегітимності Зеленського. І навколо цього, я переконаний, об'єднало себе більше людей, ніж навколо Дня міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття, який є черговим типово совковим кроком. Зеленський далі займається виключно відволіканням нашої уваги від важливих проблем. Якщо сказати із просто глибоким сарказмом, Зеленський – це наше щоденне свято з моменту його обрання на посаду президента України в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І свято це дуже сумне. Слава Україні!